Надгробний пам'ятник загиблому воїну Олегові Гужвію з Миргорода відкрили чотирнадцятого жовтня. Що відомо про військового?
Більше ста процентів, що його і не буде, цього тіла.
Полтавський боєць Руслан Макаренко реабілітується після поранення на війні. Що пригадує про той день.
Я планую повертатися на службу.
У Полтаві влаштували спецпогашення поштової марки, присвяченої Збройним силам. Що зображено?
Гарні марки, гарні, дуже гарні конверти.
На Полтавщині щеплюють новою вакциною від штаму коронавірусу «Омікрон». Кого імунізують?
Мені порекомендували друзі.
Це його кімната. Так вона, так вона і залишилася його кімнатою. Нічого ніхто не трогав, так само все, як було. Он стоїть фотографія з пожежної частини, його он конфетики він любив оту вазочку статі і ночі їсти.
Марія Скачкова показує кімнату свого сина Олега. Чоловік загинув під час повномасштабної війни. Сталося це двадцять другого березня у Мар'їнці на Донеччині.
двадцять другого в сім годин ранку я отримала телефонний дзвінок. Каже, ну, днем нас криє ва-, авіація, ночі важка артилерія. І каже, те, що я сьогодні ранком прокинувся, для мене було тваринним жахом, я не розумів, живий я чи мертвий. Мамусю, я вас люблю. Мамусю, прощайте. Все. І в дев'ять годин був вбитий.
Олегові було сорок три роки. До повномасштабної війни він брав участь в АТО та операції Об'єднаних сил. А ще раніше працював у пожежній частині Миргорода.
Він був веселою людиною. Багато жартував, багато. Він, він завжди, завжди на пожежах, та й в побуті в частині. Він, все в нього, <clears throat> все в нього було на жартах. А безпосередньо на пожежі, коли вже приїжджали і ліквідовували наслідки цих пожеж, то він робився серйозною відповідальною людиною, яка, яка достойно виконувала свої обов'язки.
До цього навчався у місцевій школі та профтехучилищі.
Ми зараз знаходимося в тому класі, де пройшли певні роки його дитинства, шкільні роки його дитинства. Дуже добре пам'ятаю, що коли були шкільні перерви, да, от діти завжди чекають дзвінка. Да? Він так само з іншими своїми однокласниками вибігав і грав в шкільному, в шкільному парку футбол.
Олег був моїм найкращим другом. Для мене дивно звучить. Був. Познайомились ми. Він прийшов до нас у школу у восьмому класі, новенький, новенький.
Ну, ми відразу, знаєте, так, хлопці, у мене в класі були в основному спортсмени, да, хлопці. А до нього: "Олег, куриш?" Курю. Пішли. Ну, і стоваришували зразу, як то флюїди, да? І дружим, дружили завжди дуже близько.
Обороняти Україну під час повномасштабної війни Олег Гужвій пішов добровільно. Служив у п'ятдесят четвертій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи.
Він отримав осколкові поранення живота, в його ж бронежилет був каска, в його голова і груди цілі. Він в його розрив нижнього, нижньої частини, руські зачищали їх, просто змістали з лиця землі.
Про загибель рідним повідомив побратим Олега.
Він повідомив нас про те, що Олег загинув, що він його виніс з окопа як міг, так і виніс, поклав в примітному місці, щоб потім за ним повернутися, як буде можливість, накрив його, нема. Нема і, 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 навірно, більше ста процентів, що його і не буде, цього тіла.
Загибель сина Марія підтвердила за допомогою суду. На це, каже, знадобилося півроку. А чотирнадцятого жовтня на Алеї Героїв на місцевому кладовищі Олегу встановили надгробний пам'ятник.
Мені важливо було не для мене, я це сприйняла. Для того, щоб внук мав взірець, мав факт загибелі батька. Він мав знати оце пам'ять про його батька.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно шістдесят чотири тисячі триста російських військових. Знищено, зокрема, понад п'ять тисяч бойових броньованих машин та дві з половиною тисячі танків. тисяча п'ятсот шістдесят шість артсистем та сто вісімдесят шість засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила майже тисячу двісті безпілотників, понад п'ятсот літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі дев'ятсот сорок чотири одиниці автомобільної техніки. Збито триста шістнадцять крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Пса Норда військовий Руслан Макаренко з Полтави разом із дружиною Анною взяли майже тиждень тому.
Та воно все буде переділуватися. Він... Це так,
Крепче ставиться железо.
временне рішення, щоб ним
Це поки маленький, бо це йому, як він подросте, він його просто наступ, <laughs> да, переступить і піде.
Пер... Переступ.
Ідея взяти тварину належить Руслану. Згодом чоловік планує почати дресирувати собаку. На це, каже, матиме час, бо нині проходить реабілітацію після поранення, яке отримав під час повномасштабного вторгнення.
У мене пульове праве, кажу, праве бедро, ну, сквозна перелом кості. І ліва рука, е, пуля сидить всередині, перелом, е, оскольчастий перелом.
Сталося це двадцять четвертого лютого, коли у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Руслан заїхав до міста Суми.
Я водитель два Б дев'ять М, тобто це міномет «Васильок». Техніку ми не бачили. То есть, ну, обстановка, ну, обычный, то есть ми заїжджаємо в обычный город, гуляють, то и люди їздять, обычні легкові автомобілі. То есть ми їдемо, ну, по всім правилам дорожнього движения, то есть, і як дощ на голову починається по нам. Ми зразу прикидаємо, з якої сторони, і питаємося вийти.
Русланові разом із побратимом вдалося виїхати із засідки.
Мені Саня помог наложити турнікети на руку і на ногу, бо самому було тяжело. Побіг до людей, знайшов помощі, мене вирвав з машини, бо він лежав в калюжі крові. То вирвав з машини, закинув на плечо і виніс метрів чотириста-п'ятсот, так, з маленького лісочка.
Про початок повномасштабної війни Руслан дізнався від дружини.
двадцять четвертого лютого, шостої ран- ранку, десь так приблизно, позвонила моя мати і сказала, що, ну, е, почалася війна. Е, Ну, то есть всі вже балакають, е, позвони Руслану, узнай, що там, ну, може ж вони знають все-таки, що вони, как би, ну, <laughs> військові, повинні вони перші знати, а не обичні люди.
Ми були на ученнях, то есть ми просинаємося, ми, я узнав від жени, що почалась війна, то есть ми їхали ночі ешелоном по полям, по лісам, то, ну, то есть ні связі було, нічого. Ми утром приїхали в районі шести утра, і мені дзвонить жена, каже, що так-то, так-то і так-то. Я такий, ну, в смысле? Непонятно.
Три тижні Руслан пробув у сумській лікарні, а потім приїхав до Полтави.
Зайшла до нього в палату, <laughs> побачила, в якому він состоянии, це теж був шок. Ну, то есть вона ж, ну, ми общалися це все время до е, госпіталізації в Полтаві е, на камеру, то воно не так казалось, <laughs> як воно є. А як побачив, е, на, ну, як воно все, м, цей, у нього там, ну, у нього, виходить, апарати ці ж стояли, і воно, ну, як сказати вам, <laughs> не дуже Mm-hmm. То есть, так дивишся і думаєш, ну, капець.
Нині Руслан вдома проходить реабілітацію.
За реабілітологом я там каждую неделю ставлю собі, то есть, що мені надо робити. То есть я приезжаю домой и целую неделю делаю именно эти упражнения. Массажи, разминка, то есть выгинать нервы, пытаться связки. Ну, можно сказать, вони все посцикалося і раз, ну, то есть назад розриваю все.
Радий присутності тата вдома трирічний син Іван.
Підходив до нього, трогав там його апарат, який стояв на рук, на руці і на ногі. Ну, то есть, ну так, спочатку <laughs> не, ну, не сказати, що там так радісно, то есть він ще, ну, маленький, не розуміє, <clears throat> що там у папи.
Угу.
Ну, зараз уже, конечно, він ж привик за скільки времени. То есть постоянно оце папа ж дома багато, то він тепер ходить, він не більше каже не мама, а папа, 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 папа.
Я планирую повертатися на службу. Надо ж дальше помогать выгонять нечисть.
Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Об'єкти теплоелектроцентралі у Кременчуці, яку поруйнували російські ракети, передали із державної власності на баланс Полтавської області. За це рішення чотирнадцятого жовтня на позачерговій сесії проголосували шістдесят сім депутатів обласної ради, розповів Суспільному її голова Олександр Біленький. Раніше передачу погодив уряд. Це потрібно для того, аби відновити роботу ТЕЦ. На її ремонт із обласного і держбюджету передбачили по сто мільйонів гривень.
З державного бюджету ремонтується приміщення. З обласного бюджету закуплені е, котли, і вони будуть фізично передаватися, встановлюватися тоді, коли вже ми будемо пройде інвентаризаційна комісія, підпишуться акти прийому передачі, ми можемо ці котли встановлювати. І теплоенерго буде проводити роботи по запуску, по подачі тепла в Кременчук.
Конверти, марки, от їх шість штук, тут комплект.
Полтавський філателіст Юрій Володимирович розклеює на листівки та конверти нові поштові марки «Слава Збройним силам України». Від чотирнадцятого жовтня їх ввели в обіг на Полтавщині та Україні загалом.
Гарні марки, гарні, дуже гарні конверти, зразкові, можна сказати. Загальний конверт зроблений, де всі збройні сили показані. Це конверт першого дня, він в день виходу марки робиться завжди. Для того, щоб він був філателістичним зразком, документом і навіть документом, то сюди обов'язково ще ставиться Е, Поштовий штемпель поштамта е, звичайний. І, як правило, е, рекомендований. Отут буде стояти рекомендований.
На кожному аркуші шість марок, на яких зображені різні підрозділи Збройних сил України, зокрема тероборони, сил спецоперацій та десантно-штурмові війська. Тираж – один мільйон примірників. У День захисників та захисниць у Полтаві влаштували спецпогашення. Охочі можуть маркувати продукцію спеціальним штемпелем із написом «Слава зе ес у».
Крім марки, можна купити буде на онлайн-майданчиках і в відділеннях Укрпошти листівки, конверти і мерч, світшоти. Ці марки можна відсилати по Україні і за кордон. І е, хочу підкреслити, що з, з цих марок, да, то есть кожна номіналом дванадцять гривень, но плюс, плюс вісім гривень йде на допомогу нашим Збройним силам України.
Полтавка Олена Ладур придбала усі марки на воєнну тематику, які випускали після двадцять четвертого лютого.
Я до цього збирала марки Радянського Союзу, а тепер почала, як почалася війна, почала збирати марки тільки України. Ті, ті не потрібні вже мені стали марки. Перша марка і ці всі, от видно, що в Україні така трагедія, що така війна, і марки, зв'язані з цим, теж не дуже розмальовані. Тобто вони в сіро-голубому фоні всі. Перемога за нами, і тоді будуть марки теж цікаві, кольорові і різнобічні.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вночі та вранці туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. Вітер східний три-вісім метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від одного градуса морозу до чотирьох тепла, удень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від двох до чотирьох градусів із позначкою плюс, а протягом дня від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. На неділю, шістнадцяте жовтня, прогнозують також мінливу хмарну погоду без опадів, туман вночі та зранку. Вітер та показники температури будуть приблизно такі ж, як і п'ятнадцятого жовтня.